Священний краю, мій, мій життя міцна основа, з криниць святих твою я воду п'ю живу, земля моїх надій, зірниця світанкова і рушники доріг, до рідними зову. Тут чебрецем пропах чарунок мого поля, тут сонце диво грає, квітує в колисках. Хай славиться в віках земля моєї долі, і наша Соколівка славиться в віках.
Козацька земле, матінко єдина, хай Бог тебе любов'ю огорта. Зі святом тебе, рідна Соколівка, на многії і благії літа.